Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що включилися у сьогоднішнє відео. Зараз вже половина року пройшла, тож я думаю, це час поділитися з вами моїм списком найкращих і найгірших парфумів 2025 року. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Уся корисна інформація буде в описі під цим відео, тож, будь ласка, перегляньте, залишайте ваші коментарі, відгуки, мені завжди дуже цікаво і отримувати від вас зворотній зв'язок і спілкуватися з вами. Якщо вам подобається такий контент, будь ласка, не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку, підписатися на мій канал і давайте розпочинати. А я хочу нагадати вам, можливо, якщо ви забули, хоча фісташка була усюди, це, напевно, найтрендовіша нота цього року. Напишіть, будь ласка, як по ваших враженнях. І ось для мене La Playa, це новинка від Carner Barcelona, це вершина фісташкової хвилі. Це вершковий, такий гарний сонячний аромат, який навіть трохи солонуватий, і в цьому його фішка. В, знаєте, такому середземноморському стилі це начебто нішовий відпочинок у флаконі. Тут багато сонячних нот на контрасті з сіллю, він такий по-справжньому літній, гарний шлейф від нього, і ви можете його придбати з моєю знижкою, тож якщо ви полюбляєте фісташку, але не хочете знову щось схоже на каялівський парфуми, то, будь ласка, зверніть на нього увагу. Як на мене, це була найоригінальніша фісташка цього року. І давайте рухатися до наступного парфуму, який насправді мене дуже вразив, бо я не фанат ветиверу, чесно, але ветіверія від бренду Ormonde Jayne мене дуже здивувала. Чому? Ну, дивіться, це насправді не банальний ветиверський парфум. Я його респектую як ноту. Ветивер – це більш, як на мене, щось чоловіче, але це оксамитовий, такий гарний, не дуже димний, а більш майже охолоджуючий ветивер. Цим він мене здивував, бо ще нагадав, не начебто ви покроїли багато різних трав вдома, на кухні. Є в ньому щось дуже зелене, це благородний аромат. І знаєте що? Це, напевно, найпотужніший аромат цього року. Один пшик, і ви будете у центрі уваги. Якщо ви нанесете більше, то він буде триматися увесь день, на речах навіть декілька днів, тож проєкція в нього нереальна, дуже гарний флакон. І якщо ви полюбляєте ветивер, по-перше, напишіть мені у коментарях, а по-друге, який у вас улюблений парфум з цією нотою. Якщо ви шукаєте щось нове, то ця новинка від Ormonde Jayne варта уваги. І ще один дуже несподіваний аромат вже фужер цього разу від Франчески Б'янки під назвою Code of Emotion. І ви знаєте, я також не фанат цього жанру, хоча він класичний, і знову ж таки буде цікаво дізнатися, як Вам подобаються фужерні аромати. Це не класичний барбершоп, бо Франческа додала дуже спілих тропічних фруктів до цієї структури з лаванди і кумарину, тож це більш витончений, артистичний і дуже незвичайний фужер, дуже сучасний. І мені це подобається, в ньому є щось таке мускусне і трішки від Франчески, але він набагато більш зрозуміліший, можливо, ніж багато інших її парфумів, бо вона створює, як на мене, такий дуже важкий рок-н-рол, бо багато її парфумів насправді анімалістичні. Напишіть, будь ласка, чи ви з ними знайомі, як вам парфуми від Франчески, але це такий дуже насправді носибельний аромат, гарний. І мені здається, він сподобається багатьом, бо в ньому є щось поєднання класичного і сучасного. А ось наступний аромат – це м'ята, але, знаєте, не така, яку ви можете <laughs> асоціювати з зубною пастою. Коли це італійський бренд Coreterno, який мені дуже подобається, вони такі трішки панки, вони артистичні, створюють дуже цікаві аромати, випустили м'ятний аромат, я була дуже в ньому зацікавлена, бо Годі Мента виявилося для мене справді дуже насправді надихаючим ароматом. Я хочу зняти для вас окреме відео про м'ятні аромати, тож слідкуйте, бо я такий прям огромезний фанат цієї ноти. І що мені дуже сподобалося в цьому парфумі, це така насичена, освіжаюча м'ята, яка майже нагадує сироп. Я такого ще ніколи не відчувала в парфумі, та і м'ятний сироп – це щось, ну, цікаве насправді, бо тут є майже щось фруктове, ну, дуже цікавий аромат і такий солоденький, але зовсім не гурманський, тож це не якась холодна м'ята, а дуже смачна, дуже насичена. Мені подобається зараз на літо ідеальний варіант. М'ятні парфуми, от я почала зараз щось шукати, в мене колекції їх декілька є, тож відео буде крутим, але пішла до магазину і щось вона не в фаворі, тож якщо можете порекомендувати гарний м'ятний аромат, мені подобається щось більш солодке. От таку зубну пасту у флаконі я не хочу. Тож діліться у коментарях, а ми рухаємося далі до найлегшого аромату для щоденного використання. І це новинка від Maison Violet під назвою California Blossom, який ще ловить компліменти просто кожен день. Це чистий квітковий, невимушено привабливий аромат про квіт апельсинового дерева. І тут є трішечки цитрусової кожури, їх типовий мускусно-елегантно-флоральний шлейф. І насправді я коли його затестила, думаю, ну щось дуже просте, але наскільки він приємний, ненав'язливий парфум, коли не знаю, що вдягти, то він завжди гарно підійде до будь-якої ситуації, дуже легко його носити. І Це, напевно, один з тих парфумів, який я носила найчастіше. Тож, ви знаєте, якщо ви хочете просто гарно пахнути, але не так, що ви прям старалися і наслаювали багато ароматів, то спробуйте його, а придбати ви можете парфуми цього бренду з моєю знижкою. Усі корисні посилання будуть в описі до відео, тож перегляньте, а я розповім вам про Eladeria. Це така вишукана пудрова елегантність від Creed. Мені дуже подобається взагалі, що в них зараз відбувається. Вони створюють гарні парфуми. І це така сучасна, тиха розкіш у флаконі. Я його ношу тільки на вихід, якщо є якийсь захід, де я хочу відчувати себе на усі 100. Це парфум, який зі мною дуже резонує, бо це така сучасна пудрова елегантність у флаконі, яка навіть мені нагадує щось з дитинства, коли я просто ходила до усіх в гості і шукала якийсь дуже цікавий пудровий аромат. І щось майже в цьому стилі, ну не зовсім, бо ну, він елегантний, пудровий, але от, наприклад, якщо б Guidance і Idôle від Lancome мали дитину, це був би їх фланкер Power. Такий офісний варіант, я носила його саме на роботу, він жіночний, збалансований про цю холодну троянду від Idôle, але наче з додаванням ноти сандалу від Guidance. Гарний парфум, мені сподобався, але зараз давайте трішки змінимо ракурс і поговоримо про парфуми, які мене трішки розчарували. І, напевно, це цікаво, що я маю Impadia від BDK, бо він такий, знаєте, не дешевий. Ви можете придбати ці парфуми з моєю знижкою So Avant-Garde, але що я хочу по ньому сказати? Дивіться, це дуже сильний, потужний аромат. Так, він гарний, але занадто схожий і на Guidance, і на Delina. І мені хотілося щось більш унікальне від цього бренду. По-перше, він дуже дорогий, стійкість тут вау, але ідея ну така собі, знаєте, бо я знаю, що вони задають тон і тренд на парфумерію, а тут вони, ну, гарно, що вони поєднали два дуже популярних аромати, але все одно я чекала чогось більш нового, цікавого, але не отримала цього. І давайте, напевно, ще зараз вже поговоримо і про каялівський парфум. От їх Yum Bougie Marshmallow мені сподобався, пам'ятаєте його? Тут ще є ця полуничка смачна, хоча він теж схожий на інші парфуми, в ньому є щось особливе. А коли вони випустили, ну я вже по маркетинговій кампанії мені не сподобався Floral Majesty Rose Royal 31. Боже, їм треба щось зробити своїми назвами. Це боляче визнавати, але я хотіла його любити, я декілька разів його тестила, але це ну просто ще один клон на Деліну. Їх вже досить, як на мене. Гарний, але проте абсолютно не новий. І я думаю, якщо у вас є щось схоже на Деліну, і флакон в нього так собі, ну це як на мене, мені ж, а вже ж буде цікаво дізнатися про вашу думку, але от якщо BDK створили щось потужне і поєднали якісь два схожих аромати, цікаво, чому Каялі, бо це ж бренд, який задає тон, знову ж таки, створив, ну, щось таке прохідне. Тому на цій ноті ми поговоримо про ще один парфум, який мені не зайшов, а мені дуже хотілося і придбати, і щоб він мені сподобався, парфум від Zadig & Voltaire. По-перше, в нього така і назва Le Parfum. Ну що це за назва? Треба його було назвати Angel's Wings або щось таке. І по задумці дуже цікава ідея, бо тут спеції, чорний перець з ваніллю, з білими квітами, з кремом, з сандалом, тобто дуже гарно, але коли його тестиш, таке враження, що це міг би бути парфум від Зари. Дуже прохідний, дуже ні про що, тому він мені не сподобався. А давайте я вам розповім про гарний гурманський аромат в темному стилі, який, ну, просто вау! Він насправді вражає. Це Пока від Pernoire, це така темна гурманіка. Про, знаєте, підпалений шоколад, карамельну текстуру, спеції, він містичний, огортуючий, дуже теплий, гарно тримається, шлейфить і ідеально підходить на холодну погоду. А ось арабський реліз року для мене номер один – це Петра від Латафи. Дуже гарний парфум, бо він такий небанальний, цікавий, начебто алкогольна тропічна зелена тубероза, пудрова. І якщо ви хочете щось бюджетне, але водночас не банальне, з нішовим характером, я його вам раджу. А ось аромат хіт цього року, і не дарма, це 403 Shadow від Bon Parfumeur. Ми були запрошені на вечірку, де його презентували в Мілані, і багато блогерам він сподобався. Я його подарила кращому другу, Бенні його носить, і в нього така нереальна проєкція, шлейф такий манливий, цікавий. Це найкраща міра, яку я коли-небудь тестила. Він не занадто бальзамічний парфумер. Тут Квентін Биш, я люблю його, цей почерк, і це дуже гармонійний парфум, насправді я вам його раджу, він звучить дуже дорого. А ми поговоримо зараз про щось більш фруктове, легке, і мій чемпіон року по фруктах і ягодах – це новинка Glowberry від Gallagher Fragrances, це неонова суміш фруктів в гарному коктейлі, який насправді дуже потужний, приємний, гарно тримається влітку зараз, він просто піднімає настрій. А ось аромат для таких більш гламурних виходів – це Hypnotic Musk від M. Micallef. Подивіться на цей гарнющий флакон. Він мені дуже сподобався, бо він має такий не просто пудровий характер, а він мені нагадує, можливо, через ноту ірису, щось по типу помади. І я дуже таке люблю. А ось останній парфум на сьогодні, я навіть не знаю, чи це найкращий, чи найгірший реліз, бо всі чекали чогось потужного, епатажного від MFK, бо вони, ну, після Бакари і багато інших парфумів мають саме такий, мені здається, ну, якусь репутацію, але це такий дивний аромат про начебто просто білий мускус з якоюсь заблюреною, дуже невиразною фруктовою нотою. Але мені він подобається, я його ношу просто для себе. Робіть з цим, що хочете. Я маю на нього огляд, якщо вас цікавлять деталі. Але я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, тож якщо сподобалося, будь ласка, лайкайте, залишайте коментарі, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Я вам бажаю гарного дня, донайте на ЗСУ, слава Україні, па-па!